Ось деякі з його творінь. Будинок Вісенс, замовлений Мануелем Вісенсом. Будинок, з якого все почалось, так називають це перше велике творіння Гауді. Палац Гюель, будинок Калбет, будинок Бальо. Тут Антоніо досяг свого апогею своєю захопленістю криволінійними формами та органічними мотивами. Будинок Міла, який часто називають кам'яною печерою. Тут Антоніо досяг сюрреалістичної атмосфери з хвилястим фасадом. Храм Святого Сімейства – кульмінація творчості Гауді. Цю величну церкву почали будувати ще у 1882-му. Антоніо був залучений лише у 1884-му. До самої смерті він весь час приділяв цьому будівництву і відволікаючись зрідка на інші проєкти, а з 1914-го повністю зосередившись на соборі. Трагічна смерть не зупинила будівництво, і воно продовжується й дотепер. Грандіозність задуму можна оцінити з факту.